Вітаю вас, мої любі сонечки. Дуже дякую вам за такі теплі відгуки, за ці молитви серця, що сьогодні я виставила на своєму YouTube-каналі та на інших платформах своїх. Дуже-дуже дякую вам, мої сонечки. І ще було таке питання, чому тільки Отцю Небесному ми молимося? Це неправда, ми молимося і з'єднуємося з усіма своїми аспектами, їх безліч, безліч, безліч. І всесвіт, і сонечко, всі-всі-всі. І тобто, тому що це в Бога, Творець, це як світло загальне, ми молимося. Чому я даю такі загальні молитви? Тому що в Творцю це все. Тобто це такий портал світла, в якому є і Всесвіт, і всі його аспекти, ангели, архангели, тобто це так як загально. Але так само на моєму YouTube-каналі є налаштування з моєї книжки, і там навіть є різні аспекти. Але, звичайно, більш ретельно я це все розказую в академії і розказую, як налаштовуватись на кожний аспект, і як з ним взаємодіяти. Тобто це вже така більш глибинна робота. Молитва серця – це так загалом дуже сильна, сильна, сильна енергія, щоб всім було зрозуміло, що є єдиний Бог, є єдине світло. Тому я передала вам таку молитву в відкритому доступі. Звичайно, це не означає, що всередині Бога нікого нема. Так само в Бога, то, що ми називаємо різними богами, це є різні його аспекти, різні його позитивні, характерні риси, скажімо так, так? І радість, і щастя, і процвітання – це все різні боги, ми називали їх в різних культурах. Але насправді це все лише риси, високі риси характера Бога, його багатомірне лице. Так воно дійсно є. Але це вже більш так глибинно я розказую в академії. Ще що хотіла вам сказати, мої сонечки, що я відчуваю, що щось наближається дуже сильно, якась хвиля енергії, просто неймовірна. Я відчуваю, що так зараз все швидко піде, що ви собі навіть не уявляєте, що ви не будете аж встигати, швидко треба буде змінюватись, приймати рішення. Тобто така зараз швидкість піде вібрації, така хвиля, що ви просто будете в шоці, тому що треба буде швидко дуже все змінюватись, швидко з Богом. Вже такого поняття йти в таку в розвалочку, як це можна було йти з 12-го року, це вже все відміняється. Тобто зараз буде дуже швидко, вам треба буде вирішувати, ви йдете з Богом, жити серцем чи ні. Яку ви реальність вибираєте. Цей момент от-от зараз наступить на фізичному рівні. Я це відчуваю, мої сонечки, люблю вас. До завтра, до зустрічі!